Де-де-де? Де вона зашла? А де вона? Барбосу нема. Ну, тихо! Хазяїн! Давайте, давайте, жіночка, паспорт взяли його. Да, да, да. паспорт А де він? Доброго дня, батько, пішли, не переживайте, довеземо, виховайтеся. Все буде нормально. Паспорт ви з собою? Паспорт з собою. Не треба, Ігор, не треба. Все. Запригуйся, бать, Заходь. Заходь, бать. Все. Потім связь буде, він вам перезвоне. Дину привезли, передаємо лікарям. Давление сердечка, кажется, щось, болі в сердце.